Канадці привезли українцям спадщину. В Україні проходить концертний тур ансамблю народного танцю Павличенко та українського хору і оркестру «Ластівка» з Канади. У його рамках у шести містах колективи презентують новий проєкт «Спадщина». Приїхали іноземці і на хутір «Надія» до заповідника музею Карпенка-Карого. З колективами знайомився Сергій Михайлін.
Сергій родом з Житомиру, емігрував до Канади двадцять років тому. У дев'яносто п'ятому очолив аматорський танцювальний ансамбль. Розповідає, тур «Спадщина» присвятили двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка, стодвадцятип'ятиріччю поселення українців у Канаді, а також пам'яті засновниці ансамблю.
З пані Люсією Павличенко ми працювали з дев'яносто третього року і до минулого року, коли, коли її не стало. Це, до речі, перші гастролі, коли вона з нами не поїхала на гастролі. Це людина, яка е, зробила е, для танцювального мистецтва в Канаді дуже багато.
Співпрацювати разом з хоровим колективом «Ластівка» почали більше п'ятнадцяти років тому. Відтоді у своїх виступах поєднують танці зі співом.
We realized very, very quickly the power of putting the two ensembles together to have both choir, orchestra, and dance.
Ми швидко зрозуміли, що це буде зовсім інша сила, зовсім інший ефект, коли ми об'єднаємося і коли три різні жанри, тобто оркестр, хор і танець, будуть об'єднані у одній виставі.
We are the first ensemble in Canada who actually do vocal choreographic compositions.
В Канаді це, мабуть, перший ансамбль, що почав це робити. До того багато різних танцювальних і хорових колективів виступали разом, але творити разом художні твори – це, мабуть, вперше.
Many, many choirs and, or, and dance groups have worked together.
До України ансамблі востаннє приїжджали десять років тому. Цьогоріч вирішили відвідати більше міст. Вже побували у Львові, Чернівцях, Житомирі та Черкасах. На черзі Київ. Поїздку організували власним коштом.
Це, це майже трьохтижнева поїздка. Як організовували? Організовували <clears throat> а, де, своїми силами, по суті скажемо. А, збирали кошти, е, по, до речі, різні, проводили різні заходи. Гастролі ми зробили по різних містах України захід і центр, е, <clears throat> щоб вони побачили більш, більше України.
Майже кожен учасник колективів має українське коріння.
Це дуже емоційно тут бути, де мої батьки, діди, баби тут жили і працювали, ростили, ростили.
На хуторі «Надія» канадці відвідали єдиний у світі музей історії українського хореографічного мистецтва
Хотіла б так само лишити для музею е, на згадку. Це наша афіша, турне «Спадщина», ансамблю танцю Павличенко та хору «Ластівка», Саскатун, Канада. Ми сподіваємось, там буде ще одна стрілочка. Так само памфлет про наш, про наш ансамбль тут і програму нашого концерту.
та провели двогодинний майстер-клас. Пан Сергій розповідає, повернутися знову до України бажання є. Тим паче культури народів взаємопов'язані.
На сьогоднішній день українська культура – це частина канадської культури, скажімо так, воно, воно нерозривно пов'язано. Я б дуже хотів вернутися в Україну і, до речі, багато танцюристів Мабуть, так само. Деякі з них вже мені казали, ми, ми б хотіли б лишитися навіть, навіть тут, а вже готові лишитися навіть тепер. Так що я думаю, що, що це хотілося б частіше приїздити, не лише раз на десять років.
Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.